Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Geely Maple. Автівка у нас 2012 року випуску, обладнана 1,8 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. В автівки додатково встановлений газ, який вписаний в технічний паспорт. Це офіційне авто у нас від другого власника. Пробіг даного автомобіля 197 тисяч кілометрів, а ціна його 3990 доларів. Ми маємо чудову лінзовану оптику, противотуманні фари, гума у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Повністю автівка у нас потонована. Задня оптика без нарікань. Автомобіль має камеру заднього огляду та парктроніки задні. Далі по салону, друзі, нас зустрічає чудовий текстильний салон, одягнутий в чорні шкіряні чохли. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду також нарікань немає. По 4 склопідіймачі, електрозакривання дверей, електрорегулювання дзеркал, управління газом. Достановлена Android мультимедіа за AUX, Bluetooth, USB та багато іншими корисними функціями. Клімат у нас контроль однозонний, п'ятиступінчаста механічна коробка передач. Додатково є кнопки від мультимедії, які в нас працюють. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та трейдину. І ми зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк. Всю актуальну інформацію дивіться на сайті Autopark.ua.